Ой, що мені є вам розповісти, ой, скільки в мене новин. Не знаю, як ви, а я скучила. Вакансії роботи для українців у Калгарі. Літні рейси з Альберти до Токіо. Чи стане легше купувати житло у Канаді? Українські фестивалі, події та багато іншого. І про все це ви дізнаєтеся у Твої новини Калгарі. Ой, я не можу. А хто це там такий сидить і дивиться? А я вам так дякую. А мені так приємно, що цей понеділок, вихідний, я зауважу, ви розпочинаєте з Твої новини Калгарі. Тільки нагадаю, що мене звати Anhelina Taran, я офіційна кореспондентка Конгресу Українців Канади, відділу міста Калгарі, і ще я офіційна амбасадорка віри у світле майбутнє і, звісно, позитивного мислення. Інколи занадто, але якось виживаємо. <laughs> Тільки так у нашій імміграції. Друзі, хочу вам нагадати, що які б позитивні новини я б вам тут не віщувала, як би намагалася вам не підняти гарний настрій, усе це тільки дякуючи тим, хто зараз боронить нашу країну. Тому що відчуваєш себе досі українкою, відчуваєш себе нормальною людиною далеко від дому. Давайте цього дня, коли у нас є вихідний і є змога випити кави і прогулятися, не будемо забувати про наших військових. Задонатимо, підтримуємо, напишемо щось приємне. Я знаю, що ви можете і вам є кому писати. А тепер трішечки про сьогоднішній день. Сьогодні у Канаді відзначають День Вікторії. І сьогодні офіційний вихідний. І, мабуть, це, знаєте, це офіційний вихідний, коли можна нікуди не йти, нічого не робити і просто відпочити. Але давайте розберемося з історією цього свята. Це канадське свято, яке відзначається в останній понеділок перед двадцять п'ятим травня. Присвячене воно дню народження королеви Вікторії, яка правила Британією аж шістдесят три роки. До речі, вона має рекорд, поки її е, праправнучка Єлизавета Друга не сказала «Потримай мій чай». Чому ж це свято важливе? Ну, по-перше, хто не любить вихідні додаткові у травневий період? А по-друге, це офіційний старт канадського літа. Хоча, враховуючи вихідні, які у нас були, я не знаю, коли це літо буде в Канаді, особливо в Калгарі. Ну і, звісно, це можливість згадати, що Канаду заснували англійці. І ось тут у мене для вас цікавий факт. Ну і звісно ж, який Вікторія день без чаювання? Так-так, в Канаді є свої закони, є свої правила, і саме цього дня канадці дістають свої старі капелюхи і починають влаштовувати чаювання у стилі дев'ятнадцятого сторіччя. Але, друзі, ми з вами йдемо далі і влаштовуємо у місті Калгарі чаювання в українському стилі разом з українською кав'ярнею у місті Калгарі.
А ось на цей раз, у цей понеділок, українська кав'ярня дійшла своїми ніжками до нашої ранкової денної української студії. Гошенька, доброго раночку.
Так, так. Доброго ранку.
Можу сказати привітосики нашим глядачам.
Всім привіт від Ukrainian Coffee House.
Скажи, будь ласка, що воно таке? Я ж сама так не представлю. Що це таке гарненьке?
Ангеліна, що ми з вами маємо?
Угу.
Це чудовий кавовий напій з апельсиновим соком та карамельним сиропом. Подарую вам освіжаючу насолоду та трішечки крихту нашої любові.
Угу. На вигляд дуже класно, на аромат прекрасно.
Угу. Він, до речі, безкалорійний, ти знала про це? Там також любов.
Мені здається, він десь зараз нас е, надурює, але в нього це дуже гарно виходить. Давай ми в цей Вікторія Дей а побажаємо е, чогось особливого. От що у тебе на душі для наших українців, які зараз тут, в Калгарі, в Альберті і взагалі загалом в Канаді.
Я би хотів побажати вам терпіння та наснаги.
А ще любові у кожному вашому ковтку, а також у кожному шматочку. <laughs> Дякую, Гоша, і ми переносимося до новин. І все. Хотіли б дізнатися більше про стиль та наслідки агресивної війни Росії проти України. Запрошуємо вас доєднатися до вебінару, організованого Конгресом українців Канади. двадцять четвертого лютого Канада та Україна підписали угоду про співробітництво у сфері безпеки, яка встановлює напрямки для посилення довгострокової взаємодії та співпраці у різних сферах, включаючи оборону, стабільність та стійкість, а також визначає сфери для майбутньої підтримки. У той час, як війна ще досі триває, у липні лідери країн-членів НАТО зберуться у Вашингтоні на ключовому саміті. двадцять другого травня приєднуйтеся до експертного аналізу агресивної війни Росії проти України, безпекового партнерства між Канадою та Україною, а також того, що Канада та союзники по НАТО повинні зробити для підтримки боротьби України за свободу. Після виступу спікерів відбудеться сесія запитань та відповідей. Тож, якщо вам є що запитати, і ви б хотіли почути відповіді на питання, які вас хвилюють вже не один день, обов'язково доєднуйтеся до цього заходу. Як завжди, посилання ви зможете знайти в описі під відео. І зустрінемося о пів на восьму за східним часом. А тепер з Альберти можна буде легко дістатися аж Токіо. WestJet оголосили, що з двадцять сьомого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року їхні літні рейси до Токіо стануть цілорічними. Завдяки код-шеринговій угоді з Japan Airlines мандрівники з Калгарі отримують доступ до семи додаткових напрямків за межами Токіо. Цієї зими авіакомпанія виконає понад шістдесят тисяч рейсів між Азією та Альбертою, зміцнюючи економічні та туристичні зв'язки. Також з жовтня щодня курсуватимуть рейси з Калгарі до Парижа та Лондона. Ну а для любителів теплих країв WestJet також збільшить рейси до Канкуна, Пуерто-Ваярти. Ну і також буде продовжувати свої звичайні рейси між Торонто.
Тож, якщо вам цікаво дізнатися більше, не пропускайте твої новини Калгарі і будете першими дізнаватися про такі теплі літаючі новини. Ви волонтер? Тоді швидше подавайтеся. Щорічна номінація «Гетьман Award» приймає заявки до тридцятого червня. Протягом минулого року ми бачили видатне волонтерство та лідерство в українській громаді. Якщо ви знаєте когось, хто зробив значний внесок, зараз саме час висунути їх на заслужену гетьманську нагороду. Давайте об'єднаємося, щоб віддати належне визнання нашим видатним волонтерам. Зараз хочу вам перелічити номінації, на які ви можете подавати ваших знайомих, людей, якими дійсно пишаєтесь, або якщо ви позиціонуєте себе як волонтер. Молодіжний лідер, дорослий лідер, зразковий волонтер, волонтер посмертно, а також професійні досягнення. Якщо вам цікаво дізнатися більше, а все ж таки подати заявку на цю нагороду, як завжди, посилання в описі під відео. Доступність житла в Канаді покращилася. Національний банк Канади повідомив, що доступність житла значно покращилася за перший квартал дві тисячі двадцять четвертого року, зменшивши витрати на іпотеку до п'ятдесяти восьми цілих дев'яти десятих відсотка від доходу. Це сталося після найгірших показників доступності житла з тисяча дев'ятсот вісімдесятих років, які були зафіксовані наприкінці дві тисячі двадцять третього року. Найбільше покращення відзначено у Торонто, Ванкувері та Вікторії завдяки зниженню цін на житло. Ріелтори пояснюють, що ціни на житло перед весняним сезоном, як очікувалося, не зросли. І саме це допомогло багатьом бажаючим придбати житло за доступною ціною. Ну, наскільки це можливо назвати доступним у Канаді. Покращення доступності житла обумовлене зниженням цін, зростанням доходів та зменшенням іпотечних ставок. Хоча облікова ставка Банку Канади залишається на рівні п'яти відсотків, очікування щодо її зниження сприяли зменшенню п'ятирічної іпотечної ставки. Проте вартість іпотеки як частка доходу все ще висока, особливо у Ванкувері, де потрібно понад сто відсотків середнього доходу для покриття платежів за середню нерухомість. Ну, якщо ви все ж таки вирішили, що саме час купувати житло, пропоную вам переглянути відео на моєму ютуб-каналі, що потрібно знати, до чого бути готовими і взагалі як купити своє перше житло, а ми говорили про Калгарі. Житло, житло, новини новинами, а англійську ніхто не відміняв. Я вам неодноразово розповідала про курс англійської мови від платформи Heaven, де саме Віктор, він також був іммігрантом, створив програму навчання. Я заради цієї програми намагаюся прокидатися по неділях, але зізнаюся, я з вами завжди чесна, два рази я проспала. Такий собі студент, але я намагаюся робити, як можу, робити якнайкраще, і я вирішила, якщо мені складно робити це у вихідні, відчуваю, що мені недостатньо англійської мови, то потрібно її також включати в новини, щоб таким чином допомагати і вам корисно дивитися новини і вивчати англійську. Якщо вам подобається така ініціатива та ідея, підтримайте, будь ласка, вподобайкою у цьому відео. І, звісно, нагадую, якщо ви хочете записатися на їхні курси по вивченню англійської мови, які вартують всього лише сім з половиною доларів за заняття. Посилання в описі під відео. А по новинах все. Як ви бачите, у мене за вікном незрозуміла погода, там якось так похмуро, холодно, і, як мені кажуть канадці, це нормально, бо як тільки приходить long weekend, ніколи не буває нормальної погоди. На жаль, я помічаю, що ця тенденція працює. Але приємно повертатися у тепле гніздечко, де завжди комфортно та затишно. І якщо ви шукаєте житло в місті Калгарі, хочу нагадати вам про проект Astra Living, компанії, яка надає двохкімнатні та трьохкімнатні квартири у даунтаун. Завжди ви можете знайти посилання в описі під цим відео. І кажу вам по секрету, ми цей West End Downtown Calgary дійсно робимо українським кварталом. Не дякуйте. І ще одна новина для б'юті-майстрів. Якщо ви будете жити в цьому будинку, на другому поверсі найбільший б'юті coworking space. Орендуєте місце, працюєте, живете і все поруч. А ще і українська кав'ярня за куточком. Словом, дівчата, інформацію також про Unfiltered та можливості того, щоб створити там вашу особисту справу, ваш особистий бізнес, ви, як завжди, зможете знайти в описі під відео і в телеграм-каналі. І розпочати, і розпочати цю частину івентів я б хотіла з українського фестивалю, який святкують вже понад сто двадцять п'ять років.
We are back.
Це буде незабутньо.
The first Ukrainian festival was an idea that came together with a handful of friends.
For me, it's my heart. Ukrainian is my heart.
Цей фестиваль покликаний об'єднати, показати дружбу, єдність, і на нього приїжджають танцювальні колективи, виконавці не тільки з міста Калгарі, з усієї Альберти, а також з Торонто і інколи навіть з інших міст Канади. Тож, якщо ви скучили за варениками, а їх тут часом називають пірогіс, за такими сосисочками, а ще за українською музикою і вишиванками, і виставками, і за всім цим українським, якщо ви скучили, друзі, я вам скажу чесно, червень – це подія фестивалів українських в українському місті Калгарі. Тож не пропустіть, якщо вам цікаво придбати квиточки, в описі під відео вся інформація. Ми українці, але ж нас цікавить, як стати громадянами Канади. І саме на цю тему у мене є наступна подія. тридцятого травня з п'ятнадцятої до сімнадцятої нуль нуль учасники отримують знання про вимоги та критерії прийнятності для отримання канадського громадянства. Якщо вам цікаво отримати більше інформації, ви зможете звернутися за номером телефону чотириста три триста вісімнадцять п'ятдесят п'ять Ну і, звісно, ви можете зареєструватися на сайті Newcomers, посилання в описі під відео. Якщо ця тема для вас наразі актуальна, не нехтуйте цією інформацією, а скористайтеся можливістю. Я чула, хтось у пошуках роботи. Друзі, Stampede наближається, і у мене для вас є інформація з вакансією. Центр Newcomers буде підтримувати програми для продавців під час Calgary Stampede. Stampede – це найбільший фестиваль, який відбувається у Калгарі. Це точка фінансування, точка туризму. В цей період з'їжджаються до Калгарі з усієї Канади і з Америки. І навіть є туристи з Європи. Місто стає просто ковбойським, і одного дня я вам розповім, що це таке детальніше, тому що в мене є вже невеличкий experience з минулого року. Про вакансію. Шукають кандидатів вісімнадцяти років і старше, фізично здорових, мають бути спроможними піднімати п'ятдесят фунтів. Люди повинні вміти стояти, ходити, розтягуватися, стояти на колінах, присідати та працювати на відкритому повітрі. Зарплата дев'ятнадцять доларів за годину, буде одинадцять робочих днів, починаючи з п'ятого липня. І вже з двадцять четвертого липня вони набирають на роботу. Я вам скажу, що моя саме перша, перша робота, це був лише один день на Стампіді, я працювала на кейтерингу. Чому вони пишуть саме такі вимови? Тому що вам доведеться багато ходити. Я працювала на одному із корпоративів, але це буде прям Stampede, це буде трішечки так складно, тому що дуже багато людей, потрібно постійно буде виносити там їжу, не знаю, чи щось готувати, щось передавати, переставляти. Але якщо у вас немає досвіду і ви зараз шукали роботу, і вам потрібен перший досвід, можемо сказати, що це непоганий старт, можна спробувати. Я, якщо чесно кажучи, попрацювала один день і мені було вдосталь. Але є друзі, які вже працюють понад рік і їм подобається. Все залежить від ваших вподобань. Ну, якщо ми говоримо про вакансії, друзі, є дві вакансії до Unfiltered. Перша – це на позицію, щоб ви працювали на ресепшені, і друга – шукають майстрів манікюру та педикюру. І, звісно, потрібно, щоб у вас було знання англійської мови. А в телеграм-каналі я вас перекидаю, там написані всі умови і пошта, куди ви маєте надіслати своє резюме, свій reference letter, а також надіслати приклади ваших робіт. Cross our fingers, як кажуть канадці, бажаю вам успіху і сподіваюся, що цей невеличкий блок з вакансіями буде для вас корисним. Попрацювали, а тепер потрібно і відпочити. Розкажу вам про декілька місць у місті Калгарі, а також за його межами. І зараз це все буде так нон-стопом, тільки встигайте записувати та вхоплювати інформацію. Мотузковий парк Коба. Цими травневими вихідними ви можете поспілкуватися з кенгуру, з козочками, пограти в ігри, перекусити на свіжому повітрі і навіть пограти у міні-гольф. Немає кращого способу опинитися на свіжому повітрі, ніж мотузковий парк Коба.
Ціна квиточка складає двадцять один долар. Ферма Альпак Кірка. Це чарівне маленьке місце з дитячим майданчиком, батутами, баскетбольними майданчиками, гойдалками та гірками. І це ще не все. Ви також можете влаштувати пікнік з альпаками. Вартість квиточка складає п'ятнадцять доларів. І я трішки вам показую, як цими вихідними на Victoria Long Weekend ми змогли відвідати це місце з друзями. Ой, це, знаєте, це дитяча мрія, і я така щаслива, і тому ось вам такі новини позитивні. Так що, якщо хотіли чогось незвичайного, вам потрібно саме туди. Такі прикольні. Гірськолижний курорт Canyon Ski Resort Alpine Coaster. Епічний підйомник Red Deer Canyon Coaster має довжину близько півтори тисячі метрів. Може рухатися зі швидкістю сорок кілометрів на годину, має чотириста сорок футове вертикальне падіння і доступний вже цими вихідними. Хочете покататися? Переходьте за посиланням та придбайте квиточок за двадцять п'ять доларів. Ну і, звісно, зоопарк міста Калгарі. Леви, тигри, білі ведмеді – нічого собі. Це перевірене місце, де кожен знайде чим займатися та, можливо, знайде собі друзів. Можна подивитися на великих котів, погратися з метеликами або поспілкуватися з бегемотами. Ціна квиточка вартує двадцять дев'ять доларів дев'яносто п'ять центів. Ну, якщо у вас є recreation картка, то квитки будуть вартувати близько семи доларів. Тож скористайтеся можливістю насолодитися цим калгарійським сонцем, бо воно то виходить, то ховається. А я нікуди не ховаюсь і продовжую створювати для вас новини щопонеділка. З івентами на сьогодні все. І цього неймовірного вихідного понеділка я бажаю вам ще більше таких понеділків у житті. Як же приємно прокидатися і нікуди не йти. А ви не ходіть по інших ютуб-каналах, залишайтеся з Твої новини Калгарі, підписуйтеся, залишайте свою вподобайку і, будь ласка, напишіть коментар від семи слів, що б ви побажали собі та нашим українцям. Один із найцікавіших коментарів отримує від мене подарунок. Поки що не скажу, нехай це буде секрет. Але подарунок вартує вашої уваги. А в мене настав справжній відпочинок. Боже, як це їсти? Я ж тільки схудла, я тільки скинула. Що вони роблять? Але життя одне, і буду жити його кожен день. Забула камеру виключити.